Від початку Великої війни інститут репутації набув ще більшої важливості в Україні. Один необережний сторіс і багаторічна стратегія бренду зруйнована. Як уникнути цього ризику, говорили учасники PRNext, головного міжнародного щорічного форуму із репутаційного менеджменту в Україні. Про роботу із інфлюенсерами, індустріалізацію країни та успішні кейси гігантів українського бізнесу детальніше у сюжеті.
Понад триста піар-профі із бізнесу, а також медіа та експерти. Гарячі теми, ризики і репутація, міфи навколо індустріалізації та успішні кейси співпраці. Міжнародний форум PRNext відбувся у Києві.
Справжня кампанія, ну справді системна кампанія, в якій є системно побудований репутаційний менеджмент, вона буде співпрацювати з інфлюенсерами, але вона не віддаватиме їм на відкуп, вона не передаватиме, не делегуватиме повноваження щодо репутаційного менеджменту.
У фокусі панельна дискусія про індустріальне майбутнє України. Провідні піар-менеджери хочуть раз і назавжди зруйнувати закоренілий радянський міф про аграрну країну.
Сьогодні ми обмежені великими інвестиціями в виробництво внаслідок просто неможливості з точки зору безпеки, але підготувати підґрунтя для розвитку можемо і вже готуємо. Стальне виробництво – це швидко, це дешево і це надійно. Ну, це якраз те, що потрібно для відновлення. А з іншого боку, ми серйозно дивимося на технічну освіту, на її впровадження сьогодні в Україні.
Креативники кажуть, відбулась трансформація важкої промисловості, яка до дві тисячі двадцять другого року була основою експорту. Виклики війни та настрої у суспільстві змінили ставлення до вітчизняного бізнесу.
Енергетика – це стовп і промисловості, індустріалізації, і суспільного життя. Тобто, якщо раніше потрібно було пояснювати взагалі, в чому важливість енергетики, і це вважалося як певна даність, то зараз ця цінність очевидна, і я можу сказати точно, що дуже багато людей її усвідомлює.
Феномен української промисловості – мілітаритек галузь, яка в очах багатьох уже більше, ніж просто оборонний актив. Мілтек може стати опорою нового етапу індустріалізації України на основі проривних інновацій, які проходять випробування застосуванням у реальних бойових умовах.
Оборонний комплекс зараз є рушієм індустріалізації. Інженерна думка наших виробників, вона зараз набагато вища, ніж там будь-де в середньому по світу. Виробничі наші можливості вище, ніж будь-де по світу. Ми можемо зараз при тому, що знаходимося з вами наразі, да, там в вісімсот кілометрах чи в шістсот від лінії фронту, загарантувати виробництво велике для, не знаю, там Франції або Німеччини якихось оборонних комплексів.
Після палких дискусій та створення нових концептів розбудови України відбулось нагородження ювілейного десятого національного рейтингу у якості управління корпоративною репутацією. Ці відзнаки – найвища українська професійна нагорода у сфері репутаційного менеджменту.